І взагалі наше життя зараз надзвичайно швидке та непередбачуване, що з однієї сторони це війна, абсолютна архаїка минулого, яку ну, ніхто не мог уявити в наш час. А з іншого це штучний інтелект, те, що ми бачили у фільмах, в принципі, всі уявляли, що це, але щоб аж за два роки такий стрибок, ну це просто неймовірно. І це наше прислів'я, що все біжить, все змінюється, ну просто <laughs> зараз виглядає як повніший сюр. А ось, наприклад, давайте подивимося, скільки, наприклад, людина розумна живе на землі зараз? А наскільки я пам'ятаю, це десь триста тисяч років. триста тисяч років. Я колись читала Харарі, і якщо не помиляюся, десь така цифра. А коли з'явилися перші цивілізації? Це от Шумери, Месопотамія, це десь п'ятнадцять тисяч років. І усей цей час людина потроху еволюціонувала. Зараз ми тут. І що ж сказати про нас з вами, коли за декілька десятиріч життя змінилося ну просто до такої невпізнаваності, що не дай Боже. І за останні кілька років ми бачимо прогресу більше, ніж за всю історію людства. І яка ж тут може бути еволюція? І ми, як Аліса у країні чудес, якій треба дуже швидко бігти, щоб стояти на одному місці. Тож, що ж робити нашому бідному мозку? Як ми йому можемо допомогти? Дякувати Богу, що він володіє, не Бог, наш мозок володіє такою надзвичайною здатністю, як нейропластичність. Нейропластичність. Ви, якщо хочете, можете загуглити, що це таке. В інтернеті є багато інформації про це, але в двох словах я поясню. Нейропластичність – це така унікальна здатність мозку змінюватися, адаптуватися. Пам'ятаєте, як нам завжди казали, що нейронні клітини не відновлюються, вони відновлюються і допомагають нам звикати до нового життя, вивчати нове, жити новому, по-новому і діяти по-новому. Тобто це надзвичайна здібність того, що ми можемо ефективно виживати і змінюватися. І а, я недавно пройшла один курс а, і познайомилася з дуже класними людьми. І ви знаєте, коли бабуся в свої за шістдесят вивчає таргетинг, ну і відкриває свою справу, і досить таки успішна в цьому, то, вибачте, я не повірю, що хтось чогось не може. Ось тому ми маємо допомогти нашому мозку будувати нові нейронні зв'язки, щоб йти у ногу із сьогоденням. І, звичайно, по можливості його випереджувати. І нейрографіка допомагає легше проходити усі ці зміни.
Позбавлятися від старих патернів поведінки, застарілих бачень і легше сприймати нову інформацію. Вона так само має терапевтичний ефект. Ну, я не знаю, чи це офіційно заявлено в методі, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але по своїм спостереженням цей ефект реально є дивовижним. І взагалі нейрографіка допомагає оновлювати те старе програмне забезпечення, яке є у нашому мозку. Але вона не форматує жорсткий диск, а дуже бережно і охайно поволі оновлює його, бо з мозком ми маємо поводитися дуже екологічно. І а, якщо, от, наприклад, ми ображаємося на когось, а ми боїмося чогось, ми не сприймаємо ідею, ми не бачимо інших виходів і можливостей, і перспектив, і ми мріємо, але безрезультатно. Ми живемо е, іншим життям, ми вкладаємо енергію в цілі, що не є нашими. І чому так виходить? Це виходить тому, що ми просто не вміємо з собою працювати. І тут скрізь може допомогти нейрографіка. Чому? Бо нейрографіка – це самодоступна форма особистісного самокоучингу. Поки для нас слово коучинг – це таке досить дивина, таке незвідане, а дякувати Богу, зараз люди знають, що таке психологи, вони до них ходять, ну і, в принципі, багато психологів є і коучами. Але в двох словах це людина, яка допомагає подивитися на запит, на тему, з якою хоче попрацювати людина, змінити її під іншим кутом і знайти ті ресурси, щоб досягти результату. А ресурси завжди є, їх треба просто допомогти витягнути. І коуч – це такий собі out-of-the-box assistant, який просто сприяє вашому розвитку.